Зараз буде соромно в цьому зізнаватись, але якщо я виклав це відео і не видалив, ви його дивитесь, значить, я взяв свій сором і наступив йому на шию. Майже в тридцять три роки я не вмію управляти своїми емоціями. Коротше, це жорстко. Я не розумію свої емоції, не вмію ними управляти, як вони рухаються в моєму тілі. Над цим треба працювати, вивчити себе, розуміти ці емоції, вміти їх проживати. Жорстка тема, це наробило багато проблем в житті. Коротше, треба набагато раніше вивчати себе, вивчати, як саме я себе почуваю в якихось ситуаціях, що зі мною відбувається, і розуміти ці процеси, які відбуваються зі мною. Це емоції сором, страх якихось різних моментів, неудобність якась. Ну, коротше, вот такі емоції. Це не емоції, типу там радості або ще щось таке, не сверхпозитивні, але позитивні емоції теж е, потрібно з ними управлятись. Якщо в когось теж є, я не хочу казати проблеми, але теж є такі задачі схожі, то давайте, пишіть коменти.